Вітаю вас, дорогі мої підписники, любі друзі та гості мого каналу. Для тих, хто мене не знає, можливо, перший раз завітав до мого каналу, нагадую, що мене звати Оксана, я з України, але вже наразі 14 років я проживаю в сонячній Італії. Мої відео українською розраховані для підтримки моєї нації, мого народу, моєї родини, моїх співвітчизників. Ну що ж, мої любі друзі, налаштовуйтеся. Сьогодні будемо робити таро-розклад для знаку зодіаку Риби на липень місяць. Хочу нагадати, що мої розклади розраховані на велику кількість людей, на велику аудиторію. Тому, якщо є якась інформація, яка вас торкається, добре, ви відчуєте її всім серцем, як то кажуть. Якщо є інформація, яка вас не торкається, ви ж розумієте, що розклади загальні, пропускайте, можливо, якраз стане в нагоді та інформація другим людям. Беріть своє, як то кажуть, а чуже пропускайте і віддавайте другим людям почути. Ну що ж, будемо починати. В роботу для вас я взяла класичну колоду карт Таро. Перша це карта в нас буде колода Райдера Вейта, і будемо вибирати по три карти, які енергії вас чекатимуть в липні місяці. Яка чудова карта! Це якраз волонтаріату, карта волонтаріату, це молодший аркан, коли люди співчувають один одному. Якщо ви бачите і думаєте, що це жебраки, ні, це люди, які на даний момент проходять дуже важливі, важкі часи в своєму житті. І завжди знайдуться люди, які допоможуть. Це карта дуже хороших людей, які можуть допомогти, якщо в них є чимось допомогти. Вони вносять гармонію в життя людей, які потребують цієї допомоги. Якщо це ви, я вас поздоровляю, а ви риби такі, ви можете співчувати, ви можете допомагати, особливо, коли це на позитивних енергіях. Якщо я вам скажу, що в нас живуть, проживають всі 12 знаків зодіаку, так? Але да, по сонцю ви, наприклад, знак риби. Але не забувайте, що кожна людина розглядається по 10 планетах. І в кожному із нас є частинка другої людини, так? В якихось діях, можливо, ви там близнюки, в якихось справах ви, можливо, поводитеся як овен. Ви повинні розуміти це, тому що не тільки роздивляються по сонячному знаку, так? І ще дуже велике таке прохання в мене до вас, якщо дивляться мене ви по сонцю риби, наприклад, так? Дивіться мої відео розклади також, де у вас знаходиться місяць, в якому знаці зодіаку, а також ваш асцендент, якщо ви знаєте ваше правильне і точний час народження. Дуже чудово тоді складеться вся картина, вся інформація, яку ви можете скласти для себе і прийняти як допомогу, дійсно, можливо, буде корисна для вирішення якихось проблем чи ситуацій, чи то життєвих якихось тем. Так що карта допомоги вас чекає. Якщо це ви, я вас поздравляю, бо дійсно від душі даруєте людям, якщо ви можете це зробити. Туз жезлів дається дуже велика енергія. Це перший крок, це есенція, коли вам дає, як то кажуть, такі вищі енергії, які вам допомагають, наче сама матінка природа, да? Наче сам якісь такі вищі енергії, які вас надихають на щось нове, робити якийсь перший крок. Можливо, тут карта допомоги, перший крок в щось нове, нові плани, тому що жезли в нас означають також навчання. Нові плани, можливо, для вас якісь курси взяти, поміняти роботу, нова робота, переїхати, тому що жезли – це також карта переїзду, коли людина, наприклад, запропонували роботу в другому місті, їй треба переїхати. Або ж там, де ти вкладаєш зусилля, хочеш поміняти щось у своєму житті, і вам надається така сила дії, коли є в нас якраз жезли, ці аркани, да, така есенція дії, треба діяти, не треба сидіти на місці, треба щось робити, тому що ця карта якраз роботи, великих поїздок, можливо, переїздів, можливо, щось треба взяти, якісь курси, можливо, щось взяти для підробіток, можливо, навчитися чомусь, можливо, якусь нову професію треба вивчити. Вчитися, до речі, ніколи не пізно. Не дивіться на ваш вік, можливо, хтось вже подумає, та що я вже можу в своєму житті, неправда. Вчитися ніколи не пізно. Я вам відкрию таємницю, мені також 50 років. Але я до сих пір працюю, я все життя пропрацювала фізичною роботою, до сих пор працюю, але хочу для себе, я вже давно, вже 7 років, десь в мене такий переходний період в житті настав, да? Я вибачаю, що трошки мого життя вам розповідаю, але я вивчилася на таролога, зараз це моя любима справа, я зараз знову навчаюся астрології. Ну, якщо ви мене знаєте, я сама по знаку зодіаку, я сонячний скорпіон, тим більше, що стеліумний скорпіон. Там дуже багато енергії, яка потребує виходу цієї енергії. І я народилася в домі сонечка.
Треба нести цю радість людям, треба дарувати. І я йду цими шляхами, якби мені важко не було. І продвигаюся далі, і вчитися ніколи не пізно, навіть для себе, заповнити ту пустоту душевну, тому що якщо ми всі ми знаємо, да, ми люди цього віку, нашого віку, ми проживали ще в Радянському Союзі, де нас завжди такими законами закулькані ми, да, нас затуркали, закулькали, нами диктували, нам диктували зовсім другий образ життя, до якого ми навіть і подумати не могли. Нас закулькали тим, що хто працює тільки фізичною роботою, треба працювати. Ну, от <clears throat> до такого життя ми і дійшли, що в нас зараз ми багато чого оплакуємо, те, що ми не могли зробити, те, що нам подобалось, ми не могли його робити. Так що для вас, риби мої, якщо хочете, вам дається енергія поміняти щось в своєму житті, навіть якщо прийдеться почекати. Бачите, тут грошове дерево, вам дається шанс на переїзд, можливо, вкладення в щось матеріальне, гроші вкладені в матеріальне. Да, копійка на копійку можна жити, але це сімка завжди на прогрес, сімка завжди на розвиток. Ви будете вкладати, чекати. Тут треба ждати, терпіти, особливо мати терпіння, не думати, що якщо хтось задається питанням, от я вклав гроші, чи буде цей результат. Результат обов'язково буде. Але коли в нас справа пов'язана із фінансами, з матеріальною частиною нашого життя, то це не так швидко все робиться. Особливо треба мати терпіння, особливо треба все планувати, особливо треба робити все крок за кроком. І результат обов'язково буде. Сімка це підтверджує. Хто займається також нумерологією, я ще раз повторюсь, це розвиток. Ну що ж, мої дорогі риби, зараз я для вас в роботу взяла карту «Мудрість стихій». Дуже чудова енергетична колода карт Таро. І зараз побачимо, які ще енергії вас очікують в липні місяці. 12-й старший аркан. 12-й старший аркан якраз керується вашим знаком зодіаку. Нептун – це ваше, ви риби, ви ваш знак, де керує Нептун. І бачите, тут якась ситуація, яка ви не можете рухатися. Ви наче вже в дерево вросли, ноги вросли в дерево.
руки ще там щось висить, голова висить. Тобто ситуація така, що ви вже не знаєте, як вам рухатись. Ви вже й не можете рухатися, можливо, хтось навіть і не хоче. Це такий аркан, коли говорить, що хтось замилює вам мізки, хтось щось говорить неправду, тому що це аркан великих таємниць, великої неправди, можливо, закрита ситуація, де ви не можете виїхати. Ну, дійсно, зараз ситуація, якщо ви проживаєте на території України, дійсно ситуація, де ви не можете зворухнутися з місця. Можливо, хтось проживає дуже великі часи страждань, можливо, десь хтось знаходиться, не можна скрити, це може бути також ваші рідні, хтось знаходиться десь в полоні, що вже немає виходу. Але не забувайте, що завжди після цього аркану 12-го йде 13. Так, йде криза, але треба навчитися чекати, треба щось робити. Якраз в такій кризовій ситуації, коли людина знаходиться, голова є, треба думати, треба думати, можливо, навіть навчитися слухати себе, вашу підсвідомість, да, більш прислухатися до ваших емоцій. Ви повинні в голові проробляти цей план, тому що так, дії, нічого не можете робити, але мозок працює, працюйте, щось проробляйте, щось плануйте. Дуже чудова карта випала після 12-го старшого аркану, двійка кубків. Двійка келихів – це коли дві людини разом. Можливо, ви не були, не могли, не бачилися вже давно з вашою коханою людиною, і якраз буде нагода побачитися. Це карта вибору, карта вибору людини, з якою ви хочете бути, карта вибору як партнера, тому що двійка в нас показує не тільки карта, що такого любовного вибору, це може бути як карта партнерства, карта співробітництва, коли дві людини домовляються, коли дві людини думають однаковими думками, так? Дві людини можуть домовлятися, гармонічно домовлятися, що це дуже чудова карта для підписання якихось контрактів. Але взагалі-то я бачу, що дві людини разом, можливо, дійсно в когось буде після довгої розлуки, буде зустріч, або прийде кохання. Це карта дуже великого кохання, коли ще тільки другий, двійка, це в нас тільки зроблений вибір, і людина хоче розвивати ці відносини. Двійка – це коли ви вже дійшли до тої згоди, що так, вибір зроблений, але ще попереду дуже багато розвитку. Але якраз проживання тих моментів щастя, які дуже щасливі, там, де людина дійсно закохана, на крилах можуть бути. Так? Можливо, якраз є час подумати про це, щоб не бути наодинці, бо тут якраз людина показана, що якщо вона наодинці, то вже вростає прямо коріннями в це дерево і, можливо, назавжди може залишитися в такому стані. Да? То карта дає якраз таку підсказочку, що треба шукати, вибір треба робити. Третя карта із цього аркану, із цієї карти Таро, колоди карт Таро, випала дев'ятка жезлів. 100% так, знаходитеся ця людина, яка мене зараз дивляться, можливо, люди, які мене зараз дивляться, стоять на захисті чи то своєї країни, чи то своєї батьківщини. Забор також, можливо, якісь сварки між сусідами, тому що, бачите, тут забор і неможливо йти далі. Багато роботи вже було пророблено, багато енергії було використано, тому що жезли – це вогонь, який горить. І жезли – це також ваша робота, жезли – це також ваша фізична енергія, там, де ви тримаєтеся ще, але тут, дивлячись на цю карту, тримаєтеся як амазонка, тобто на захисті ваших прав, на захисті вас самої, і сили вас хватає. Але дев'ятка – це вже завершення. І по дев'ятки вже цей аркан говорить, що пора задуматися, не можна, це виснажливо дуже бути завжди в такому напруженому стані. Це виснажливо, коли ти завжди знаходишся в тривозі, коли ти щось робиш. Це також є велике навантаження на твоє фізичне тіло. Треба подумати також і про відпочинок. І дев'ятка якраз карта нагадує, що це кульмінація, пора подумати, відпочити, щоб набратися нових сил до нових звершень якихось подій, до нових кроків в вашому житті. Так, зараз я беру для вас в роботу колоду «Колесо року». Також візьмемо 3 карти з цієї колоди, побачимо енергії на липень із цієї колоди. Дуже часто випадає в мене практично всім, на всі карти, на всі знаки зодіаку, з якими я зробила карти Таро, випадає ця карта принцеса мечів. Да? Мечі – це наші думки, це наш погляд, це наші погляди на життя, це наші пошуки інформації, можливо, в інтернеті. Тут зображена людина, яка сидить на кирпичній такій, да, стіні. Це кам'яна стіна, наче ото раніше були такі кам'яні стіни, які не можна зруйнувати. Це дуже добре, коли є стабільність, і ти сидиш вже на стабільності тільки із-за того, що твоя голова дуже добре працює, твої думки, раціональне мислення, включайте раціональне мислення.
Дивіться вдалечінь, дальнозоркість повинна бути. Продивляйтеся ваші плани на майбутнє. Цей аркан, якраз карта запрошує вас до цього. Нові виходи завжди шукайте. Виходи є. Звертайтеся до людей, робіть запроси. Розширяйте ваш кругозор. Дуже хороша карта на навчання, тому що дивитися вдаль і принцеса робити щось нове. Мечі – це також книжки, мечі – це також навчання, мечі – це також читання важливої інформації. Зараз в інтернеті все можна знайти, особливо зараз інтернет, де можна задавати любі запитання. І як він називається, цей інтелект, штучний інтелект, але звертайтеся як до спеціалісту, не просто там якісь такі запитання. Дуже багато відповідей знайдете на ваші запитання. Дуже важлива інформація можете знайти, щоб покращити ваше майбутнє. Будете раді всьому, дуже багато ідей знайдете. Дивіться, тому що тут показано розове небо, бачите? Це дуже аркан ваш, також, бачите, чаші і розове небо. Якраз розові очки називають, коли людина дуже так десь літає там в хмарках, так? Коли немає раціонального мислення. До вас це дуже така мрійливість, да, дитяча. І ця карта якраз запрошує так, побути наодинці сам з собою дуже весело, подумати, помріяти. Це також позитивні емоції отримати, це дуже важливо для людини. Але коли вже ця хмарка розвіюється, дивіться, щоб ви сфокусуєтеся на чомусь одному. Тому що мати сімка завжди говорить, що у вас, можливо, 7 ідей, або 7 запрошень, або ви зробили якесь запрошення, а вам запрошення в багато точок, да, можливо, там чи на роботу, чи щоб кудись поїхати, чи поміняти щось в своєму житті, чи познайомитися з людиною. І у вас 7. Карта запрошує, щоб ви сфокусувалися, тому що всім не можна, щоб це збулося все в один час, в один момент. Просто може ця хмарка розвіятися, спадуть розові очки і не отримаєте нічого. Хто захоче грати, можливо, це на знайомство, тому що випадає в мене принцеса мечів, нове щось, так? Тоді ви будете раді, будете посилати якісь запроси, будете шукати в інтернеті якусь інформацію, можливо, навіть знайомство в інформації, тому що випадала двійка кубків. Але карта, цей молодший аркан, сімка каже, ви йдіть вперед, але фокусуйтеся. Сфокусуйтеся на одному вашому бажанні, виконайте його, доведіть його до кінця, отримайте результат і потім обирайте фокус на другий крок, те, що ви думали, щоб тільки так можна продвигатися і щоб у вас все проходило найкращим чином.
Король чаш. Ну що ж, мої любі риби, якраз символ вашої стихії. Це якраз, можливо, бути ваших співбратів, можуть бути людина на троні водної стихії, це ще можуть бути раки, скорпіони. Ну і я вже сказала, то це ви прямо. Король чаші більше програється як людина, яка може допомагати, людина, яка може допомогти словом, і не тільки словом, діями. Але тут немає, от по цій карті важливо приймати рішення також і трошки думати раціонально, не тільки емоційно живитися якимись емоціями, довіряти комусь, так? Але дуже чудова карта, щоб дарувати людям тепло, як же захист навіть, емоційний захист. Це дуже хороша карта, коли людина на троні, карта психолога. Ви можете виступати, <coughs> я вибачаюсь, в ролі психолога для якоїсь людини. Ви та людина, яка може вислухати, ви та людина, яка можете подарувати добре слово і цим навіть вилікувати людину. Так що дивіться, якщо можете допомогти, допомагайте. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до людей. Дуже чудова карта, я кажу, звернутися до психологів або люди, які вас оточують, поговорити з людьми стихії води, да? З якими можна поговорити, поділитися своїми почуттями, можливо, відкриються почуття там, де ви будете почувати себе дійсно королем в цих відносинах. Дуже чудові карти випали від застою, від великого застою, і карти потребують ваших дій. Зараз, мої любі, я для вас взяла останню колоду в нашу роботу. Це повсякденне життя відьмочки. Зараз побачимо енергії цієї колоди. Що вас ще чекає в липні місяці? Знову паж, знову паж мечів. Коли випадала в нас принцеса, це та сама карта, тільки в другій колоді вона в нас принцеса мечів, тут паж мечів. Нові планування. Я хочу сказати, що це можуть бути ваші кроки нові, ваші думки нові, якась ідея до вас прийде, можливо, по навчанню. Дуже хороша карта для хто має родину, хто має дітей, щоб попіклуватися про них, допомогти, вибрати, обрати професію. Можливо, дитина ваша більше з таким нахилом іде до професій Інтелектуальних, інформативних, інформатика, IT-технології, комп'ютер, радіо, можливо, щось писати, тому що людина творча. Коли в нас мечі, це творча людина, яка дуже гарно розмовляє. Можливо, треба розвивати ці характеристики для ваших дітей і направляти їх в ті гуртки, де вони будуть розвиватися. Треба багато читати. І я бачу, що тут ви будете, як то кажуть, приймати участь в розвитку ваших дітей. Якщо не діти, то це ви самі і ваші нові плани на життя. Нова інформація, новий шлях. Дивіться, знову випадає двійка. Можливо, захочете поїхати, плани поміняються. Тут двійка кубків, як колись. Да? Можливо, якщо та людина, яка в сім'ї проживає, вже багато років проживаєте, можливо, захочете згадати, як колись було добре, коли ще тільки починалося ваше кохання, як ви колись були на відпочинку, да, відпочивали. І зараз відновиться ця мрія ваша, тому що дуже багато карт говорять, що пора відпочити, так? Є час для роботи, є час також для відпочинку. Можливо, ви вже забули, якщо тут по 12-му аркану, да, і де ви вже забули, що таке відпочинок, ви вже вросли в ці ситуації, де не можна навіть поворухнутися. Але цей молодший аркан говорить, що згадайте, як колись, можливо, дійсно для когось збудеться мрія поїхати відпочити, хоча б на пару деньків. В липні місяці обов'язково треба з'їздити, щоб була гармонія, щоб набратися цієї душевної гармонії. Карта Ієрофант – це старший аркан, не забувайте, що це карта традицій, це карта, коли передається з покоління в покоління, можливо, якісь знання. Дуже чудова карта заняттям займатися йогою, почати займатися йогою, або ж другими духовними практиками, які заспокоюють, які несуть гармонію до вашої душі. Якщо це ви, можливо, будете вчителем для других, так, і будете вносити гармонію в душі других людей. Якщо ви потребуєте цієї гармонії, будете звертатися до людей. І звертайтеся, допоможуть, тому що люди завжди знайдуться. Хто шукає, хто йде вперед, хто розвивається, завжди знаходить шляхи. І я ще раз 100 разів нагадую, що вихід завжди є. Не треба зациклюватися, не треба занурюватися. Завжди знайдуться люди, які зможуть допомогти. Завжди.
І ще хочу сказати, що із кожної кризової ситуації, кризи в нас вирощують більш таких виносливих людей. Проходимо якісь кармічні уроки, можливо, в нашій житті, так треба. Але ці ситуації нас закаляють, ми становимося більш сильнішими. Ми так розвиваємося, розвивається і наша душа, і наше тіло, і розвиток наш, з яким ми будемо йти вперед і будемо давати навіть приклад чи то нашим дітям, чи то людям, які нас оточують. Ну що ж, мої любі риби, я вас <clears throat> дуже обіймаю, хочу сказати, люблю, цілую, обіймаю. Бажаю вам чудового липня, дуже чудові енергії випали вам на липень місяць. Не зволікайте такими порадами, не пропускайте шанси, навіть на пару днів, але гармонія душі. Ну, я тут бачу, що ви більше будете давати гармонію людям, з якими ви будете разом знаходитися. Ви як знахідка для людини, з вами буде дуже гарно поспілкуватися, тому що ваша енергія як бальзам на душу другим людям. На цьому я буду закінчувати ваш чудовий розклад на липень місяць. Підписуйтесь, хто не підписаний на моєму каналі, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Від ваших коментарів, від ваших лайків залежить розвиток мого каналу. Якщо я для вас дарую це також безкоштовно, і я виділяю на це час, щоб вам зробити приємне. Ви ж знаєте, що в мене є друга робота, основна, я не можу, я нічого не отримую від цієї роботи, але скільки часу займає, знають тільки ті люди, хто робить ці відео і виставляє, скільки ми часу робимо. Але я роблю це з душою для вас. І хочу, щоб також ви поділилися вашими враженнями, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, якщо сподобалося відео. І таким чином буде проходити обмін нашої енергії один з одним. Ну що ж, я вам бажаю чудового липня. І зустрінемося в нових відео вже в серпні місяці. Пока-пока!